Зробимо ось таку задачу. Я її розпочну, а вам в домашньому завданні буде доробити її до кінця. Дано список А, який є порожнім. Записати оператори для реалізації таких завдань. Далі нам потрібно ввести з клавіатури значення елементів списка, тобто не наперед задавати, так як у нас було в прикладах, а ввести з клавіатури. Знайти добуток елементів списку, знайти мінімальний елемент списка та знайти кількість додатніх елементів списку. Схожі задачі ми з вами вже розглянули, тому я трішки їх видозміню. Введемо з клавіатури значення елементів списку. Ми це зробимо в циклі по елементному. Задамо ще додаткову зміну n, яка буде відповідати за кількість елементів в списку. Дана кількість буде цілим числом. Так, кількість. Після того в циклі for в функції range задамо проміжок чисел, який буде складатися з n елементів. Введемо десять, значить буде згенеровано проміжок з десяти елементів. Введемо сто, сто, введемо два, два. І от стільки елементів, скільки у нас буде у даному проміжку згенерованому, стільки разів повториться наш цикл. І в даному циклу ми на кожній ітерації будемо вводити новий елемент, який будемо додавати в наш список А. І для цього введемо додаткову зміну i. Будемо вводити цілі числа. Так, після того, як ввели даний елемент, нам потрібно його додати в список, який у нас є порожнім. Метод append для того, щоб додати елемент в кінець списка. І додаємо і. Так, пропустив тут в кінці дужку. От, програма просить кількість елементів. Введемо чотири. Вводимо перший елемент. Так, тридцять чотири, мінус два, шість, мінус п'ять. І на екрані ми отримали список, який складається з чотирьох елементів, і кожен елемент ми ввели в циклі. Розібралися з першим пунктом, як ввести з клавіатури значення елементів списку. Ну, а далі вже знайти добуток, мінімальний елемент та кількість додатніх елементів. Тому дана задача це буде вам для початку, а інших три пункти вам потрібно буде виконати на домашнє завдання.